Добровольці з Рівненщини вже відновили кілька десятків будинків на Херсонщині. В рамках проєкту «Пліч-опліч» Рівненська ОВА взяла шефство над Кочубеївською громадою південного регіону. Тут, зокрема, будуть відбудовувати житло та інфраструктуру трьох сіл. Як наші добровольці допомагають жителям Херсонщини – далі.
Прилетіло від сусідів сюди касетка і взірвалась тут.
Розбомблені та обстріляні будинки, випалена земля, всюди наслідки російських снарядів. Село Заградівка, що на Херсонщині, перебувало в окупації два тижні. І навіть після того, як українські захисники вигнали звідси рашистів, населений пункт продовжує страждати через постійні ворожі обстріли.
Покоцаний забор на кришу, на вікна. Звісно, дуже страшно було. Перший раз, як побачили, це було не, пере... <laughs> ну, не передати словами це все. Тому що там стекла виносили, мабуть, відер вісім, винесли тільки стекол від вікон. А якби, звісно, хтось був вдома, то дуже попало нам би.
Хоч деокупована громада вже більше року, однак ворог продовжує їх тероризувати.
п'ятого травня ми з дружиною відпочивати тільки лягли. Це було початок першої години, і нам прилетіли сюди касетні бомби. двадцять одна у нас яма, все побило, все загорілося, ми врятувалися, газову трубу пробили у двох-трьох місцях. От. І ми не знали, що нам робити, і тому що було жахливо дуже, жахіття було.
За чотирнадцять місяців місцеві встигли зневіритися, адже їм дуже не вистачало саме робочих рук.
Ми...
чотирнадцять місяців зневіри, бо нічого не робилося, не, ну, ніхто нам не міг допомогти.
Да. Таке, що ви зробили, ваша, ваша Рівенщина для нас, то, то це, розумієте, фантастика.
То це просто чудо, чудо.
І ці хлопці, що тут були, то ми, ми, я, це Олександр був,
Ми не думали, що за три дні нам, відно... нам поміняли кришу на будинку, нам всю ту розруху, яка була на, да, на трьох ще було приміщеннях підсоблих.
поправили, навіть баню поправили, під, під, все зробили, все зробили.
Жителі Херсонщини щасливі, що нарешті їхні домівки відновлюють.
Тут з Рівного хлопці приїхали, дуже молодці, бригада, їх шість чоловік було. От, то молодці, дуже швидко вони нам зробили його.
Люди вдячні добровольцям з Рівненщини. Останні сором'язливо кажуть, що для роботи всього вистачає. Хочуть відновити чим найбільше будинків.
Матеріали є, все є. Доброго дня, хлопці.
Матеріал
Доброго дня.
Питань ніяких немає.
є, все, да, оперативно доставляють, все.
По нашій роботі все поки є.
Більше людей швидше зробить.
Умови проживання чудові.
В рамках проєкту «Пліч-о-пліч» Рівненська ОВА взяла шефство над Кочубеївською громадою. Тут, зокрема, планують відбудувати сто двадцять чотири будинки у трьох населених пунктах.
Це не люди, це янголи, які до нас прилетіли. Сльози мене давлять за наших українців. Це не українці, це козаки українські, ті, що колись були і на яких рівнявся весь світ, які нічого не боялися, ніякої біди не боялися, ніякої війни. Великий уклін Дуже великий уклін вашій громаді, в вашій військовій адміністрації за те, що вони і всій Рівненщині, за те, що вони допомагають і гуманітарною допомогою, і матеріальною допомогою. А ще краще, що вони допомагають нам живою силою і умінням українських людей все збудувати швидко і миттєво.
Окрім гуманітарної допомоги та добровольців з Рівненщини, наша область виділила для Херсонщини субвенцію у розмірі двадцяти мільйонів сімсот тисяч гривень. Ілля Томашевський, новини Рівного.